У тьмяній майстерні Ореста, де світло ледь пробивалося крізь запилені шибки, повітря стояло важке, просякнуте запахом олійних фарб і старого дерева. Стіни, потемнілі від часу, гуділи тихим відлунням минулих літ, а підлога, вкрита тріщинами, здавалася землею, що дихає під ногами. Орест, худорлявий чоловік із руками тонкими, мов гілки осіннього дуба, і очима, що горіли лихоманковим вогнем, жив тут, наче в'язень власного мистецтва. Його душа давно зів'яла, як листя під першим морозом, після того, як смерть забрала його кохану, Лідію, чиї золоті коси колись сяяли, мов сонце в літній полудень, а голос бринів, як ніжна струна арфи. Він пам'ятав її останній подих, слабкий, мов шепіт вітру в сухій траві, її очі, що згасли, лишивши в його грудях порожнечу глибшу за безодню. Відтоді Орест не брався за пензель, боячись, що кожен мазок лише розітре біль по полотну. Та одного вечора, коли місяць, блідий і холодний, завис над дахом, мов привид у нічному небі, він відчув поклик. У кутку майстерні, де павутина тонка й срібляста гойдалася на невидимому подиху, йому ввижалася вона. Лідія, її ніжний лик, її сумна усмішка. Тієї ночі він узявся за полотно. Пензель у його руці тремтів, мов листок на вітрі, коли він виводив її риси, високі вилиці, що нагадували крила лебедя, очі, глибокі, як озера в сутінках, і вуста, що кривилися в таємничій печалі. Кожна лінія була спогадом, кожна тінь – відлунням їхніх спільних днів. Він малював днями й ночами, забуваючи про сон, про хліб, про світ за стінами. Фарби лягали на полотно, густі й живі, мов кров, що тече з відкритої рани, і портрет оживав. Лідія дивилася на нього з полотна, не мертва, а жива. Її погляд пронизував, її присутність гуділа в повітрі, як далекий грім. Та одного ранку, коли сонце, бліде й немічне, ледве пробилося крізь хмари, Орест помітив дещо дивне. У кутку, де павутина гойдалася, мов срібна вуаль, проступили обриси, тонкі, ледь видимі, але знайомі. То був її ніс, її підборіддя, її чоло, виткане з ниток, що блищали в ранковому світлі.
Спершу він подумав, що це гра тіней, химера втомленого розуму. Але наступного дня павутина розрослася. Вона плелася по стіні, мов жива, її сітка густішала, а риси Лідії ставали чіткішими. Її очі, темні й бездонні, дивилися з павутини, а її вуста шепотіли щось, щось, чого він не міг поки що розчути. З кожним днем портрет бліднув. Фарби, що ще вчора палали, мов жар, тьмяніли, втрачали силу, наче висмоктані невидимою рукою. Натомість павутина ширилася, обвивала кут, спускалася по стіні, мов срібляста ріка, що тече з глибин. Орест стояв перед нею, зачарований і наляканий, відчуваючи, як серце б'ється в грудях, мов птаха, що рветься з клітки. «Лідіє», – шепотів він, торкаючись павутини кінчиками пальців. Вона була холодною, липкою, але в ній бриніла якась сила, пульс, що відгукувався в його жилах. Ночі ставали довшими, темрява густила, мов смола, а майстерня наповнювалася шепотом, тихим, наче шелест листя, але й сповненим туги. Він чув її голос, що линув з павутини. «Оресте, я повертаюсь. Чекай». Портрет на полотні ставав майже прозорим. Лідія зникла з нього, мов привид, що розчиняється в тумані, а павутина обпліла вже півстіни. Її нитки тремтіли, мов струни, що грають мелодію з того світу. Орест не спав, не їв. Лише сидів перед павутиною, вдивляючись у її лик, що ставав дедалі живішим. Її шкіра бліда, як місяць, її коси, що гойдалися, мов золоті хвилі, її очі, що кликали його вглиб. Однієї ночі, коли буря завивала за вікном, а блискавки рвали небо, мов гострі ножи, павутина здригнулася. Нитки почали рватися, сплітатися, формувати щось більше, ніж просто обрис. З неї виступила тінь. Висока, тонка, з руками, що гойдалися, мов гілки в бурю. То була Лідія, але не та, яку він знав. Її тіло було виткане з павутини, прозоре й крихке. Її очі світилися холодним блиском, а вуста, тонкі й бліді, шепотіли. «Я тут, Оресте. Я твоя». Він простягнув до неї руки, але пальці пройшли крізь неї, лишивши на шкірі лише липкий холод.
Вона ступила до нього. Її кроки були беззвучними, але підлога тріщала, мов під вагою невидимого тягаря. Портрет на полотні остаточно зник, лишивши лише пустку, а тіні в майстерні ожили, затанцювали, мов примари на балу. Лідія наблизилася, її павутинне тіло обвивало його, холод пронизував кістки, а голос, тепер гучний і пронизливий, гудів у нього в голові. Ти створив мене, Оресте, тепер я жива. Він відчув, як її нитки проникають у його шкіру, тонкі, мов голки, але гострі, як леза. Вони впліталися в його плоть, в його кров, в його душу, і він зрозумів, вона повертається в ньому самому. Та коли павутина обплела його груди, коли її обличчя стало його власним, Орест раптом засміявся хрипким, божевільним сміхом, що розірвав тишу. Він відступив, вирвався з її обіймів, кинувся до столу і схопив ножиці, старі, що лежали серед фарб. Одним рухом він розітнув павутину, її нитки впали на підлогу, мов мертве листя, а Лідія зойкнула. Не голосом, а звуком, що нагадував тріск розбитого скла. Вона розсипалася, її тінь розтанула, і майстерня затихла, лишивши лише порожнечу. Орест упав на коліна, важко дихаючи. Його руки тремтіли, а серце гуділо, мов дзвін. Він глянув на полотно і завмер. Там, де був портрет, проступали нові риси. Не Лідії, а його власні. Його очі сповнені жаху й божевілля, його вуста скривлені від крику, його шкіра, що тріскалася, мов земля в посуху. Павутина в кутку почала ткатися знову, але тепер вона повторювала його лик, його біль, його долю. Лідія не повернулася. Вона забрала його з собою, лишивши на полотні не її портрет, а його власний, що малювався кров'ю його життя. Він зрозумів, що став полотном, а вона художником, чиї пензлі ткали його смерть. І коли остання нитка павутини торкнулася його серця, Орест затих. Не в обіймах коханої, а в тенетах власного творіння, що пожерло його душу.